Е, Матвій, вітаємо з перемогою. Які твої ось перші експрес-враження від сьогоднішньої гри проти Колоса?
Ну, враження дуже задовільні, тому що ми тренувалися цю неділю, ну, дуже добре, і це сказалося на полі. Команда, ну, всі сили віддала на те, щоб виграти цей матч.
Угу. Тебе сьогодні один плюс один.
Так.
Наскільки своїми діями задоволений?
Ну, задоволений у другому таймі. Е, Замітно, то, що немає в нас багато сили, і треба на тренуванні ще працювати над цим. А так перший тайм добрий був.
Угу. Ну, робити результативні дії завжди приємно.
Так, дуже приємно.
Е, У команди, якщо подивитися результатами, така певна нестабільність в результатах. То перемога, то поразка. Як ти думаєш, чому так? І коли, чи, можливо, стане, можливо, цей момент переламним і далі вже піде краще?
Не знаю, ну, может быть, везения нам не хватает. А так, коли ми граємо добре, нам і на полі воно дає.
Угу.
Ну, з Зарею ми з Зарею теж грали до- дуже добре, але, ну, вилучення і нам не хватило.
Угу. Сьогодні все склалося.
Сьогодні так. Да.
Все. Добре, дякую.
І вам дякую.